Понад 13,5 мільярдів кубометрів – саме стільки газу видобули підприємства групи «Нафтогаз» за 11 місяців цього року. Йдеться про Укргазвидобування та Укрнафту. Фахівці цих підприємств продовжують розвивати галузь та збільшувати видобуток українського газу. У групі «Нафтогаз» нагадують, попри війну вони бурять нові, глибокі та ефективні свердловини. Свіжий приклад – розвідувальна свердловина, що дає 170 тисяч кубометрів додаткового газу на добу. Вона стала уже 15-ю пробуреною цьогоріч на нещодавно відкритому родовищі. До кінця року на ньому планують пробурити ще одну свердловину, а наступного ще 4. В Укргазвидобуванні підкреслюють, хороші показники свердловин забезпечили проведені раніше сучасні 3D-дослідження та їх якісний аналіз.
Ми ввели 3D-моделювання, спочатку 3D-сейсміку родовищ, потім 3D-моделювання. Ці 3D-моделі родовищ дозволяють досить точно визначати точки буріння і точки розкриття продуктивних горизонтів.